Добрий день! Сьогодні шістнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Вирішила я зняти фільм про свою гібридну форму «Сенсація». Прийшов час, на, час її зрізати. Зараз я так вибрала один кущ, в мене їх чотири кущі на сьогодні сенсації. На наступний рік залишу три. Зараз розкажу чому. Оце, ви, оце, оце зараз ви бачите один з кущів. Оце така в нього нагрузка. Кущу четвертий рік. В прошлому році були сигналки, кілька штучок, не пам'ятаю, дві чи три штучки, вони були трошки більшими. В цьому році дала більшу я нагрузку. І він витягнув цей кущ. І оце, бачите, який він, він по росту, по силі росту. Я б ближче сказала, що він у мене ближче до середній, з натяжкою можна його назвати сильним ростом, ну ближче до середнього. І ще два кущі в мене приблизно в такому стані. І один третій кущ, зараз я вам, четвертий кущ, ось от, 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 не так далеко цей, він слабіший. Я його приберу, бо в цьому ряду мені треба трошки розріджувати свої насадження. Я не, не думала, що в мене так будуть гарно рости кущі. Думала, що вони будуть меншими, і тому отаку густоту зробила, але це багато. Буду оцей кущ прибирати. Залишиться отам воно крайня Дар'я. Оця, оце ось кущ, оцей Дар'я залишиться. Потім залишиться оця сенсація. Оця, оце кущ дубовського рожевого. Я його буду прибирати. Йому тут мало міста. І оце кущ, е, крайній, це Дар'ї кущ. Дубовський, чого я буду прибирати, бо він, йому треба багато місця давати. Не можу я собі дозволити таку розкіш, буду його прибирати. Він дуже сильно рослий, йому тут тісно. Так, повертаємося до сенсації. От лоза дуже, в цьому сорті дуже гарно визріває лоза. Вона вже зараз вже наполовину висоти, оце все, оце вже наскільки. Там майже під два метри вже визрівша лоза. Вона не дуже товста росте, але це й добре. Мені це подобається, що вона не жирує так, як мої інші сорти. Не жирувала ні, ні в один рік. І отакі помірні товщини лози.
Кругом я не залишала ніяких пасинків. Бачите, да? Пасинків я не залишала теж на цьому сорті. Все росте добре без пасинків. Вони мені заважають тільки. Отак. По всій, по всій довжині, отак до самого кінця, пасинків я не залишаю. Оце ж, бачите, єдине тільки в мене довга лоза. Я вирощую його навмисно, таку довгу лозу, щоб було чим напитувати оці грони. Гарно мені що подобається в сенсації. По ній гарно видно, можна і не куштувати, коли вона визріває. Коли вона визріває, я ріжу. Коли вона вже солодка, вже по повній на сто процентів солодка, коли повністю отак закрашуються всі ягоди. Оце я з такого принципу сьогодні буду вибірково оце половину оцих грон буду зрізати ввечері. Я зрізаю завжди ввечері, щоб за день вони сон, сон прогрілися, щоб було, щоб було тепло, щоб вони, щоб вони по максимуму мали в собі цукор. Я зрізаю вечором. Оце буду зрізати. Зараз я зріжу оцю гронку, вона не сама більша, ну така вона як середня. Що ще хочу вам розказати ще попутно, поки це видно. Усі грони на сенсації треба фіксувати, бо в них переламується плодоніжка. Це такий недолік у цієї форми. Цей недолік мене не засмучує, прекрасно з ним в мене виходить боротися. Беру, ось, бачите, отакі, отакі капронки, ось, ось я підв'язала, підчепила ось гроночку і підв'язала до найближчої проволоки. Вони в мене так усі, ось, ось, бачите, ось до цієї проволоки підв'язала. Всі гроночки в мене висять на оцих капроночках. Ось. Це я чіпляю ці підв'язку, роблю рано, ще коли вони, та ще місяці півтори, півтори, а то й два тому це я зробила, вже забула коли. Давно, ще вони тільки були, почали, тільки на, на початку наливу. Зараз я зріжу цю гронку, зараз покладу свій планшет і зніму цю гроночку, одріжу і тоді продовжу зйомки.
Так, зрізала я гронку. Бачите, вага кіло сто двадцять. Цієї гронки. Ось вона як виглядає. Бачите, вона закрасила з усіх боків, за що я люблю сенсацію. От за цей, що вона зріє добре, повністю всі грони визрівають, не так, як у преображення. Плюс грони крупні, ягода крупна, запилюється вона добре. Бува трошки гороху я проходжу після цвітіння, коли вже видно гарно горох, я його виріжаю, вирізала тут, але його було небагато, там, ну, один процент, може, там трошки повирізала горох. Остальне виростають оце такі гарні, гарні ягоди по крупноті. На смак таке, як у преображення смак. Дещо можна його назвати простим смаком, але, але мені подобається. І коли я оце продавала на ринку завжди сенсацію, її беруть у першу чергу за її красу. Цукру я завжди додержую до того стану, коли солодке, дуже гарно солодкий виноград, і тому проблем у мене ніколи не було з реалізацією. І цей виноград заслуговує вирощування, тому що дає гарний врожай. Ягоду можна продавати по най-, найбільшій ціні, і вона ніколи не залежується. Оце такі плюси цієї сенсації. Преображення, от для мене преображення на два порядки нижче знаходиться від сенсації по її, по її якостям. Зараз візьмемо ягідку, зважимо. Так, яку ж ми візьмемо? А ну, така оце одна, ось цю, ось друга, ось здоровенька. А ну, саму здорову. Сама здорова чотирнадцять і чотири, поменше дев'ять і два, десять. Тріску немає на сенсації, вона не тріщить, гарно переносить, бореться з хворобами.
Морозостійкість у неї на уровні, нема ніякої до неї претензії. Абсолютно. У мене єдиний, оце те, що підв'язувати грони, мене це не напрягає. Я навіть цей за, за недолік не, не, його не рахую. Мене більше напрягає те, що цей сорт полюбляє обрізку довгу. Треба, вона плодоносить уже на, там, на п'ятій, шостій, восьмій бруньки, туди далі, десятій і так далі. На перших п'яти приблизно бруньках вона не плодоносить, тому потрібна довга обрізка. Оце мені тільки трошечки напрягає, все, все остальне, все остальне мене влаштовує. От гляньте, який, яка нагрузка. Оце від, від цього оце краю по, по оце. Оце все з цього куща. Оце така нагрузочка. Можете по, приблизно прикинути, що вона тягне. Бачили, скільки важить. Якщо навіть взяти по кілограму оці грони, то вже дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Тут десь двадцять п'ять грон. Чи трошки більше, чи може двадцять сім, десь так. І оце зважте, на який врожай. А оце, оце від ціля, оце від ціля, і туди далі це з цього куща, зі слабенького. Щось він слабенький, оцей кущик. Він у мене щось з весни погано відходив оцей. Здається, я все розповіла. Раджу цей сорт тримати. Оце він теж, цей сорт, чи гібридна форма, відноситься до тих старих гібридних форм і сортів, від яких я не відмовляюся, як ви бачите, на користь новинкам. Я, мені не, не потрібні новинки, коли я бачу гарний сорт чи гібридну форму. Раджу її тримати. Кому потрібна буде лоза, дзвоніть. В жовтні дзвоніть, замовляйте, кому потрібна лоза буде. На цьому все. До побачення. Дякую за увагу.